Всім привіт! Всіх рада вітати у новому влозі. Ось такий дождливий початок осіннього влогу, як на мене, дуже і дуже атмосферно. А у мене тут кольори так само осені, помідорки, надалі буде перчик. Буду показувати вам, як я заготовлюю їх в морозиловку, якщо у мене їх надлишок і я знаю, що я їх не встигну використати. Я з помічниками, ми ще все ще на лікарняному, мені здається, це вже якась безкінечність тягнеться. А, і ось мені в нагоду блендер, який добре, що ми купили декілька місяців тому, тому що це дійсно без нього можна то жити, ми жили без нього півроку, але з ним набагато комфортніше і багато чого можна зробити. Помідорки перерізаю, вкидаю в ємкість, блендерю і потім просто заливаю в пакет і морожу. Для мене це найзручніший варіант і, в принципі, я таким дуже часто користуюсь, тому не придумувала чогось нового <laughs> і незрозумілого для мене. Діліться, що ви використовуєте, до речі.
До чого я додумалась? Тому що в мене немає спеціальних пакетів, куди б можна було це все виливати. Найкраще в мене мама, наприклад, в стаканчиках одноразових це морозить. До речі, в мене є стаканчики одноразові, я можу їх взяти, але вони бумажні. Тому я буду пробувати ось брати тарілочку, брати кульочок. В принципі, попередній раз я пробувала, ну, попередній, який вже морозиться, то там все добре, воно не тече. Але в мене місце в морозиловці є, тому я його заморожу в якійсь формі, а потім просто вийму і поскладаю. Оп. Піднімайте. Оп. Потім ви вже будете бачити, чи вийшло в мене щось чи ні, тому що я таке роблю перший раз. Пластикових стаканчиків у мене немає, Настя, не роби так. У мене є бумажні, я не думаю, що бумажні — це гарний варіант щось морозити. Тому ось так не можна, бо може лопнути. Обережно. Настя ж, не пхайся. Е, тому ось таке воно. Далі будемо бачити. Зараз морозиловку. І тут ще є помідорки, будемо переробляти. Так, Настя захотіла сок. Що буде?
Ні!
Буде. Да, грушка.
Я, я гарно сейчас.
А яка гарненька.
Все.
На, пий. Будеш пити? Пий. Смачно?
Да.
Нам така бабуся не готова.
Готувала таке, бабусю?
Вона ще не вміє.
Ще не вмію, бабусю. Я думаю, що ви таке бабусі продали. З помідорками розібрались, ось у мене перцю. Небагато тут у мене його, але треба з ним щось зробити, бо він уже скоро буде портитись. Поморозити, тим паче, що в мене немає, а морозилки класно, коли таке є. Тому будемо зараз нарізати на шматочки, як на салат, наприклад, і морозити в пакетах. Так, перчик уже порізаний. Різала так, як я ріжу, так як мені звично. Зараз пакетики. До мене дуже тут багато пакетиків вийде, мабуть, штучки три, може чотири. І також ложу в морозилку. Це вже можна мити. Обов'язково їх зав'язую на узол, тому що так закрутити можна, але потім, як показує практика з ягодами, воно якось саме розкручується і потім по всій, по всій морозильній камері. Тому, тому так. Е, діти в мене там просто треш якийсь роблять, але поки що ніхто не плаче, тільки кричать. Да. І ще, е, в принципі, мені в цих пакетах більш ніж зручно, тому що я, якщо беру е, порцію, то повністю її використовую. Тобто у мене нема такого, що я щось відділяю. Е, мама мене моркву морозить в великих пакетах, і вона так їх розплюскує. То, в принципі, там зручно його від, відломувати і додавати.
Е, може, да, може зручніше в такі великі пакети і тоненькими шарами то все розкладати і потім якось відломувати. Але дуже часто і так користуюсь, мені більш ніж зручно. Дивлюсь просто приблизно, яку порцію я використовую, наприклад, на те, щоб е, пожарити овочі з м'ясом. Тому так. Е, вчора готувала м'ясо. Е, що ми там готували? Крильці, да? Залишились стегна. Крильця ми майже всі з'їли, там чуть буквально залишилося, якраз дітей вложу спати і пообідаю. Е, тому хочу зараз запекти е, сльоплі.
Шльопі.
Е, тому хочу запекти зараз е, гомілки і разом з грибочками. Має бути дуже-дуже смачно, я думаю. Так. Е, грибочки раз. Гомілки два. Я щось боюсь е, в такий маринад заморожувати саме. Не знаю, чи так можна, чи ні. Взагалі було б зручно. Заморозив собі, коли треба, вийняв і все. Тому, якщо ми таке купляємо, то ми його, ну, найближчі дні і використовуємо.
Е, а я
І, і накрию фольгою на хвилиночок п'ятнадцять.
Ой, ой, ой.
І будемо потім їсти. Ну, а потім відкрию, щоб воно трошки піджарилося. Хлібчик їсти.
О, К, Т, Д, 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 К, Т.
Займаємось Настюшкою. Каже, не спить. Настюшка малює панцир. Молодець, молодець. Так, сіла напроти сонечка, хочу відкрити з вами разом аптечку, цю, що Сергій замовив. Все ніяк руки не доходили. Так, що тут написано? Аптечка медична, автомобільна, один. Так, там відповідає якимсь нормам, футляр м'який. І що тут має бути? Має бути джгут тканинний з маячком один, бинт нестерильний один, бинт нестерильний два штуки. Коротше, тут розміри типу різні. Серветки для обробки ран стерильні.
Дві штуки комплект. Е, в комплекті десять на десять одна штука. Ножиці тупокінцеві, пакет перев'язувальний стерильний, пристрій для штучного дихання, рукавички, пінцет стерильний, сер- е, сертифікат. Так, довідник надання медичної допомоги. Серветка медична антибактеріальна з фурагіном. Е, серветка медична з хлоргексидином, бинт нестерильний, булавка англійська, футляр м'який середній, з окантовкою і термопокривало. Косинка медична перев'язувальна.
Коротше, дуже багато всього. <laughs> Подивимось, як воно сюди все влізе. Купив Сергій це на бали. Хто заправляється на око, той знає, що там, типу, від кожного заправлення йде. Ось можете е- зупинити і подивитися, кому цікаво. Були там трішки більші, як більші, були просто з більшою кількістю. Там, наприклад, не один турнікет, а два турнікети. До речі, ось так це все виглядає тут в коробочці. Досить так компактненько. Так, що тут є? Тут є у нас сертифікат якості, е- міні-довідник з надання медичної допомоги, серцевий напад. Ага, тут все прям все дуже і дуже розписано. Окей. І ось, в принципі, все, що перелічено, знаходиться тут. Так. Бинтики такі от, самі звичайні, в принципі. Стерильні, нестерильні. А, це марлечки, до речі, були. Рукавички. А, так, пінцет металевий. Це у нас пакет перев'язування першої допомоги стерильний. Є, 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 оп. Так. Далі. Булавочки, серветочки з е, різними про... просочуваними е, рідинами. Це хлоргексидин. Так, ще бинт. Е, ножиці. Так, далі це ця фольга, яка термо. Це у нас е, простинка, це, походу, якась така. Не пам'ятаю, чи я щось таке зачитувала. Так, тут у нас серветка марлева стерильна. Е, є ось джгут. Саме звичайний для зупинки крові, тобто він ось ось іде з такою штучкою. Хоп-хоп-хоп. Отак. Не фокусуйся на мені. Оп. І, типу, саме звичайний. І маску. Маску розпаковувати не буду, це для проведення штучної вентиляції легень.
Так, таке. Зараз це все назад в пакетик складу. Кому цікаво, ставте лайки. Тут Сергій появився на фоні, а тут ти. <laughs> Е, тому так, як Сергій каже, такий собі наборчик. Згідно, такий слабенький. Але це краще, ніж нічого. Вогнегасника покажи.
Mm.
Ну, вогнегасник просто як вогнегасник. Але це краще, ніж нічого. І тут, правда, ніяких таблеток, нічого такого нема. Але насправді місця тут ще досить багато.
Тут можна буде купити турнікет.
Тому мо-, да, тому можна сюди щось докласти, але, ну, типу, таблетки також не можна ж возити постійно під е, високою температурою. Машини гріються зараз. І таке. Оп, це вогнегасничок. Оп-оп. Ну, тут така штука.
В Т К, є дата.
Сертифікат цю штуку. Так що да. Машина, до речі, у нас вже на ходу. Був камінчик якийсь застряв десь там на, на пружині, да?
Кстати, да.
Чи де він?
А я не знаю, десь застряг.
Десь застряв камінчик, да.
Десь застряг. Е, воно, типу, нічого страшного було, але, типу, так дискомфорт.
Тому,
Ну, терло.
да, але добре, що все добре. Так що в нашу машину вже поставили. Надіюсь, ніколи не знадобиться. <laughs> Ну, тут ножиці є, ножиці можуть знадобитися.
Угу.
А це, да, в бардачок, да, класти чи в багажник?
Ну, да. Там в багажнику є бардачок боковий.
А, я думала в самій машині.
З зна- значком. То там в багажнику є бардачок з значком, там, типу.
До багажника, поки ти йдеш, ножиці може знадобитись вже. <laughs> Може, десь там поближче є до водителя?
Може, є десь. Нема. Там в багажнику є спеціальне місце для аптечки. Там навіть значок є, аптечка.
Mm.
В лікарні.
Ну ладно.
Ось така штука.
Окей. Що, ти будеш вдіватись? Ні. Ти вдіватись будеш? Ні.
Давай.
За Настюшкою давай.
Іди. Клас.
Подобається, Настюш? Обережно, не спіши. Помаленьку, помаленьку. Да. Настя вже як в себе вдома. Молодець. Не спіши тільки, добре? Щоб Женя бачив, що ти робиш. Ну ого, сам пройшов? Це ти сам пройшов? Вообще.
Я дорослий.
Да, давай.
Так. Тут маєш триматися. Да? Давай.
Тримайся за це.
Оп, оп.
Опа, давай. Отак, молодець.
Оп.
Тепер приходимо сюди. Опа, і давай, молодець.
Молодчинка?
Пульси.
Получилось, конечно, получилось. Щоб тебе не получилось. Да, все получается, да? Правильно, правильно, давай, проводь. Угу. Так, санчата, зараз ти їй дам. Чекай, чекай.
Готовий, готовий, да? Поїхали.
Обережно, не спіши. Це ти паутинки?
Я не понял,
Паутинки?
Так, готовий? Ну, давай. Ей, стривай. Стривай. А.
Клас.
Сів, так, тримайся. Тримайся. Крепко тримайся. Поїхали.
Да. Ну, я бачу, він взагалі.
Настя там за цим.
Тримаєшся? Тримайся, молодець.
А ну чекай, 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 Жень, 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 Жень. Почекай, в тебе тут розв'язалось, да?
Давай. Ага.
Ого, ти прям туди хочеш?
Давай.
Давай, давай.
То зараз туди підемо.
Добре.
Давай. Опача! Що там в тебе? Все виходить?
Да, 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 да.
Молодець.
Такі штучки у мене вийшли. Я там морозила, вони легко, в принципі, ну як легко, під гарячою водою нагріла ємкість, і вони всі повилазили нормально. Ось такі штучки вийшли, тому можете пробувати. Загалом дуже зручно. Ну, єдине треба, да, щоб воно тут не примерзало до, до дна і відразу використовувати. Кого там дуже довго вирубають світло, то краще якісь ємкості, звісно, придумати. Але загалом має бути це зручно, я думаю. Та й да.
Е, так, і хотіла ще сказати за а, похід наш на мотузковий цей парк. Дуже класно діти сходили, вже двоє, бо попередній раз, коли ми були, то Женя був маленький. І ми дуже вражені, тому що Настя пішла десь плюс-мінус, можливо, в такому віці, як і він, можливо, трішки пізніше. І вона, у нас там виходить, що є дві доріжки на їхній вік, першого рівня, саме нижні. І якщо їх разом брати, там дешевше, там, по-моєму, сто сімдесят чи сто вісімдесят гривень коштує. А по окремо там дорожче. Я не пам'ятаю скільки, але загалом в більшості всі беруть відразу дві. І дитина йде на першу, а потім переходить відразу на другу. І коли Настя перший раз проходила ці, ці перешкоди, то вона першу пройшла добре, а на другу вже піднивала, плакала, не хотіла. А Женя взагалі не... Ні, були в нього сльози, коли в єдиному місті, там, де оці такі сітка, сітка така була, там ще Насті є кадр, синя, по-моєму, сітка, там він не хотів йти, він боявся. А у всьому загалом остальне спокійно пройшов до самого кінця, дуже класно, ми прям здивувалися, великий-великий молодець. Ну, а Настя, вона вже як в себе вдома, вона вже третій раз, мені здається, там була, тому вона швиденько все пройшла, а потім закатала нам прекрасну істерику, <laughs> бо їй мало було. Да, це з дітьми є таке. Як добре не роби, істерику все одно ти отримаєш рано чи пізно. Е, тому, да, <laughs> це така гірка правда батьківства. Тому загалом, да, якщо маєте такі е, атракціони в себе в місті, обов'язково дітей туди відведіть. Це відносно не так дорого, як все <laughs> для дітей. І дітям дуже цікаво для різноманіття, активний відпочинок, там і силу, і смикалку, і відвагу, в общем, все можна прокачати. Загалом так, такий влог вийшов. Е, щиро, до речі, дякую за вітання всім. Всім в попередньому влозі мені дуже і дуже приємно. Е, і зустрінемось в наступному влозі. Бережіть себе. Пока-пока.